Саркопенія – вікова втрата м'язів. Підступність цього процесу полягає в тому, що товщина, наприклад, вашої руки чи вашої ноги залишається однакова, але м'язів стає менше, заміщається все те жировою прослойкою. Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Якщо вам цікаво дізнатися про це трохи більше і як зберегти ваші м'язи довше, вмощуйтеся комфортніше. Сьогодні ми про це коротенько поговоримо. Зараз в Інстаграм такий мем, доволі таки розповсюджений. От, сидить якийсь чоловік в залі, там тренується і надпис «Дожився». Дожився, що ходжу до тренажерної зали не для того, щоб накачати, наростити свої м'язи, а для того, щоб просто не боліла спина. Ну, нарешті вже і до нашої країни доходить, доходить. В Америці це за океаном давно це широко практикується. От, те, що раніше люди не розуміли, що до тренажерної зали не обов'язково ходити, щоб накачатись. <laughs> До тренажерної зали можна ходити для того, щоб отримати здоров'я, отримати довголіття там і естетично прекрасно виглядати, незважаючи на свої роки. Ви, мабуть, помічали, що люди, які тренуються, виглядають більш молодо, ніж ті люди, які там сидять в офісах, забагато курять там або працюють на важких роботах, там, на будівництві, зварювальники, все таке. Я ні в якому разі не принижую професії різних людей, але потрібно займатися собою. Я свого часу теж працював на будівництві і при цьому тренувався. Мене підйобували, підколювали, там тобі не ви-, не вистачає цегли, не вистачає піноблока, ось тобі бери, ось піднімай, навіщо тобі кудись їздити там. А мені через весь Київ потрібно було ще до зали добратися, потім повернутися назад в общагу, потім зварити собі їсти на ранок, знову на роботу, отака все. Але я тренувався. Я любив цей процес, я не задумувався навіщо, я просто любив, я тренувався. Зараз ми розуміємо, що тренування можуть продовжити наше життя. Ну, ми знаємо, що людина, яка помирає від старості, скажімо так, вона суха і зморщена. Чому вона помирає? Поступово відбувається втрата м'язів. М'язи тоншають, от.
Три було, припустімо, вони стають тонші, тонші. Їх, їх не меншає, але вони тоншають. Вони всихають, всихають, назвемо так, об'єм, об'єм м'язового волокна меншає і меншає з кожним роком. Особливо, якщо ви їх не використовуєте. Якщо людина ще десь там проживає в якихось умовах, де потрібна фізична праця, не, не важка, не та фізична праця, праця, яка там зранку до ночі потрібно щось тягати, все таке. Тренування, от, година, півтора, дві, там, от сили три в залі ви потренувались, от, от це для здоров'я. Для здоров'я.
Щастя, здоров'я. Ну і багато вам племінників.
Все інше то не про здоров'я. Тому, коли ви починаєте свої тренування, ваші м'язи тренуються. По-перше, вони спочатку не ростуть, перший місяць створюється, збільшується кількість глікогену у м'язах, так? Вони вже стають товщі за рахунок цього, естетичні, пружні. От, навіть люди от до мене приходять на тренування вже після п'ятдесяти років, і все таке, вони починають тренуватися, вони зовсім по-іншому виглядають. Уже через два-три місяці зовсім зовнішній вигляд зовсім інший. Навіть якщо там багато щось і не приросло, а багато і не потрібно. Десь трошки щось збільшилось, людина вже виглядає по-іншому, а саме головне – це здоров'я. Здоров'я, як я вже сказав, воно поліпшується за рахунок тих самих тренувань. Чим довше ми зможемо втримувати наші м'язи, тим довше ми проживемо. Звісно, до цього потрібно додати нормальне харчування, нормальний відпочинок, сон, особливо внутрішні органи, так, в якому стані вони знаходяться. Ну, те, що ми їмо, від цього страждають, на жаль, внутрішні органи, оці особливо харч... продукти харчування, яких зараз забагато. Забагато легкодоступної, дешевої їжі. От. Хот-доги, якісь різноманітні фастфуди, все таке, от це не сприяє довголіттю. На превеликий жаль, люди, люди ті, що ліниві, я знаю таких людей, у яких ведуть бізнес, там тощо, їм ніколи готувати, вони харчуються різноманітною хуйньою і, звісно ж, отримують проблеми зі здоров'ям. Тому, от, перше, тренування з обтяженням, обов'язково тренування з обтяженням, не, не обов'язково брати там, люди дивляться там якусь тягу, я роблю там сто вісімдесят — двісті кілограмів, не обов'язково таку тягу робити всім людям. Достатньо буде там тридцять кілограмів, сорок.
Залежно від рівня підготовки кожного. Але зазвичай, знаєте, я помітив, люди, які приходять по здоров'я до мене, вони розпочинають свої тренування, в них з'являється азарт. А давай тут більше, а ми тоді жали вісімдесят, а давай попробуємо, може вже вісімдесят п'ять піде. От, і у людей цікавість виникає, виникає такий азарт до життя. Вони не просто ходять до зали, щоб там, аби походити, а вони ходять, щоб щось отримати. Тому от тренування з обтяженням, нормальне харчування, нормальний відпочинок. Ну, банально все так, все дуже просто і банально, але, але це працює. По харчуванню відбувається втрата м'язів, вікова, і щоб їх підтримувати, тренувань буде замало. Потрібно додати трошки білка. Трошки більше це, це трошки. От ви зазвичай один і три грама на кілограм своєї м'язової маси, м'язової, не жирової, не плутайте це. От, то якщо ви вже там вам за сорок перевалило, можна один і п'ять використовувати, трохи більше, щоб пришвидшити цей е, оборот білка в вашому організмі, пришвидшити синтез білка. Саме так протікають всі процеси в нашому організмі. Тобто кожної секунди, кожної хвилини, кожної години в нашому організмі старі клітини відмирають, а нові створюються. І якщо цей процес відмирання пришвидшує процес створювання, людина старіє. Тому, щоб якось це все уповільнити, нам потрібно тренуватись. Ну, по суті, от таке відео, якби нічого розумного я не розповів, але ми розуміємо. Посил цього відео такий, що до зали не обов'язково ходити, щоб накачатися. Я, я сам спортсмен і все сприймаю з позиції спорту, з позиції виступу. От, якщо жим, то намагатися його збільшити, якщо присід, то нам, ну, я пауерліфтингом займаюся, то намагатися його теж збільшити. Якщо там тяга, то тягти потрібно більше, так, ну, все це робиться акуратно, люди підводяться до цього, так. Але є, ну, мабуть, із ста відсотків десять відсотків людей, які будуть намагатися от, підвищувати свої показники, працювати над цим. дев'яносто відсотків людей просто будуть займатися для здоров'я. Е, я вкр-, от пишуть мені коментарі, для мене вкрай якось це все так звучить Так ми ж не пауерліфтингом, ми займаємось бодібілдингом, блядь. Таке, знаєте, гучне слово бодібілдинг. Подивіться на бодібілдерів. Арнольд Шварценеггер, Френк Зейн, там, на Філ Хіт, от ті, що вже зараз, після них були. Подивіться, що таке бодібілдинг. Звісно, там фармакологія, все таке. Але це спорт високих досягнень. Покажіть мені в залі, в любому залі, хто займається бодібілдингом, хто виступає на змаганнях. Ну покажіть хоч одного. Можливо, один-два десь знайдеться, що люди дійсно виступають. Це пропорції тіла. Люди тренують, там, дивляться, там, ікроножна відстає, плюс-мінус, от ваша ікра повинна бути як ваша рука. От, плюс-мінус об'єми. Пропорції об'ємів, там, ну, талія зараз її взагалі ніхто не, не тримає там. Грудна клітина, там теж якісь пропорції нарощуються, все, плечі там, ну, от оце бодібілдинг. Люди створюють пропорції тіла і виступають, змагаються на сцені, показують, хто кращий. Там уже суддівство це трохи інше. Як воно там відбувається, мені, ну, мені більш зрозуміло, коли ти більше підняв пауерліфтинг. От. Хтось підняв двісті кілограмів, а ти такий крутий вийшов і підняв двісті два з половиною. Ти переміг. Вагова категорія у тебе однакова, або ви разом підняли по двісті, а ти легший на двісті грам, ти переміг. Тут все зрозуміло. Там змагання оцінюються дещо по-іншому, і є такий ефект суддівства. Так, ну, судді вже вирішують, приймають результат, <laughs> хто кращий, дивляться на вас. От, оце бодібілдинг. Але знову ж таки я наполягаю, хто в залі займається бодібілдингом, створює якесь тіло? Да, да нема таких. Просто ходять тренуватись. Для звичайних людей просто показником буде більше піднімати. От якби ви там не пінились, що ти ми ж не пауерліфтинг, ми бодібілдинг, та просто більше піднімайте. Намагайтесь трохи більше підняти. Робите там п'ятдесят кілограмів на вісім. Через два місяці ви вже повинні робити шістдесят на вісім. Якщо через два місяці з п'ятдесят на шістдесят ви не спрогресували з самого початку, то ви щось робите не те. Ви і пауерліфтингом не займаєтесь, і бодібілдера з вас теж не буде, і, скажімо так, блядь, здоров'я теж. Здоров'я мало. Так, ви ганяєте кров, це прекрасно, але втримати м'язову масу, е, створити такі умови, щоб вона не зменшувалася з віком, у вас, у вас навряд чи вийде, якщо ви тренуєтеся отак, як попало і на півшишечки.
От. Пауерліфтерів я зустрічав більше в залі. Дійсно, люди, які виступають. От, зараз з цим проблем немає, може кожен приїхати, виступить, показати свою силу, що він піднімає саме на помості, під команди суддів. Не, не те, як ти в залі, там, як попало, пожав, жопу відірвав. Я, я майстер спорту, один каже, я майстер спорту. От. Він пожав задірваною жопою, відбив, там все, ну, це трошки не то. Це трошки не то і от якось так. Трошки мене знесло у бік порівняння пауерліфтинга і бодібілдинга для звичайних відвідувачів зала. Але знову ж таки наголошую, що я намагався донести, що потрібно тренуватись. Потрібно тренуватися для здоров'я. Якщо ви не хочете рвати жопу, у вас немає таких амбіцій, просто тренуйтеся для себе, щось піднімайте. І все буде прекрасно. Обов'язково напишіть в коментарях, чи корисний ролик був. Напишіть ще, що ви хочете почути на моєму каналі, яку тему краще розкрити, кому що цікаво. Я обов'язково читаю коментарі, дивлюся на них. От. Ну от, якось так, друзі. До нових зустрічей.